Вітаю! Давайте знайомитись. Я Олійник Тетяна Василівна, вчителька початкових класів ліцею номер десять «Тріумф» міста Бердичева. Маю педагогічний стаж тридцять років, кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої категорії, педагогічне звання старший учитель. Я член Всеукраїнської асоціації гуманної педагогіки, обласної освітянської спільноти «Щасливий бути вчителем», член команди психолого-педагогічного супроводу дітей з особливими освітніми потребами. Працюю за типовою освітньою програмою, розробленою під керівництвом Шияна. Наставником, взірцем для наслідування став для мене Шалва Моношвілі, зустріч з яким допомогла сформувати моє педагогічне кредо. Дитина – неповторне явище, яке прийшло на землю, і завдання вчителя – розкрити від народження дані їй здібності. Всі діти в моєму класі дуже різні. Серед них дитина з особливими освітніми потребами, є учень, для якого організований педагогічний патронаж, є внутрішньо переміщені здобувачі освіти, напівсироти, діти, які знаходяться за кордоном і навчаються дистанційно. Для співпраці та ефективного онлайн-навчання наш заклад обрав пакет спеціалізованого хмарного програмного забезпечення для спільної роботи Google Workspace. Працюю над методичною проблемою формування емоційного інтелекту молодших школярів. Пройшла тренінги та вебінари психологині НУШ Світлани Ройс, яка показала методику психологічного супроводу дітей під час навчання в умовах воєнного стану, яку постійно використовую на уроках в класі і під час повітряних тривог в укритті. Чудовим засобом емоційної стабільності у дитячому колективі є звичайні обійми, казко та арт-терапія, ресурсна скриня, дихальні вправи, позитивні афірмації та смайлики настрою. Не кажи не вмію, а кажи навчусь – улюблене гасло моїх вихованців. Адже труднощі, ризики – це завжди рух вперед. З метою формування у дітей мотивації, навичок самоконтролю залучаю їх до знаходження і виправлення власних помилок, впроваджую в освітній процес технологію диференційованого навчання, яка, за словами Олександри Савченко, є вічною інновацією. Пройшла підвищення кваліфікації у авторки методу Світлани Логачевської. Переконалась, що продуктивний ефект різнорівневого навчання найбільше проявляється тоді, коли помічниками стають діти-консультанти, які навчають один одного.
Ключові компетентності та наскрізні вміння формую з допомогою інноваційних технологій, інтеграції, діяльнісного підходу, використання стратегій розвитку критичного мислення. Прагну, щоб мій урок був сценарієм, в якому є лексична карта, проблемні ситуації, схеми, опори, піктограми, засоби зворотнього контролю. Використовую щоденні п'ять, щоденні три, за навчальних потреб методи мозковий штурм, дерево рішень, інсерт, фішбоун, круги Вена. У структуру уроків включаю діалог з учнями щодо плану роботи, побудову інтелект-карт, прийоми кубування, асоціативний кущ, броунівський рух, включаю роботу в групах, парах змінного складу. Веду спостереження за навчальним поступом кожного учня, урізноманітнюю прийоми формувального оцінювання, залучаю дітей до рефлексії, само- і взаємооцінювання, використовую чек-листи, картки досягнень, в тому числі шкалу успіху для дитини з особливими освітніми потребами. Кожен день у нашому класі розпочинаємо з ранкового кола, яке вирішує певні навчальні і виховні завдання, створює позитивну атмосферу і налаштовує на роботу. Прагну, щоб діти більше комунікували, обмінювались новинами, максимально використовую матеріал змінних та постійних навчальних осередків, які відображають освітні потреби та інтереси дітей. Постійно підвищую власну інформаційно-цифрову компетентність та медіаграмотність. Пройшла тридцятигодинні курси з освітньої програми «Цифрові інструменти Google для освіти». Створюю комп'ютерні презентації, користуюсь матеріалами ресурсу Kahoot, розвиток дитини, інтернет-сервісу «Хмара слів», освітніх проєктів на урок, Всеосвіта. Навчаю дітей дотримуватись правил цифрового етикету, уникати кібербулінгу, негативної інформації. Практикую завдання з використанням мобільного телефону із залученням ку ар кодів, кодую невеликі тексти, які можна считати без доступу мережі інтернет. Та які б інноваційні технології не впроваджувались, постійною супутницею дитини залишається гра. Улюблене місце розваг і відпочинку – ігровий куточок та спортивний майданчик. Активно залучаю дітей до ігрової діяльності на різних етапах занять. На уроках інтегрованого курсу «Я досліджую світ» перевагу надаю практичним роботам, експериментам, демонстраційним і лабораторним дослідам, спостереженням у природі, віртуальним подорожам та екскурсіям.
У класній кімнаті багато рослин, які діти вчаться дбайливо доглядати. Маємо власний город на підвіконні та контейнери для сортування сміття. Беру участь у проєкті всеукраїнського рівня за темою «Я дослідник». Під час міського семінару квесту провела майстер-клас можливості реалізації STEM-підходів в освітньому середовищі НУШ. Мої учні – активні учасники інженерного тижня, який щорічно проводиться в нашому ліцеї і висвітлюється у соціальних мережах. Діти мають можливість проявити творчі здібності, продемонструвати власні винаходи, дослідження, конструкції з Лего. З метою формування у дітей громадянських компетентностей разом з колегами долучилась до реалізації підтримки освітніх реформ в Україні «Демократична школа». У складі авторського колективу взяла участь у створенні методичного посібника «Перші кроки до демократії». У моєму класі немає такого явища, як булінг. З метою його попередження організовую перегляд тематичних мультфільмів з обов'язковим спільним обговоренням. Навчаю дітей співпереживанню через читання літературних творів з морально-етичним змістом. Настільною книгою у кожного учня є «Квітка сонця» Василя Сухомлинського. Плекаю вміння не засуджувати людей, а лише їх вчинки, вміти співчувати. У ранкове коло включаю ігри для дружби, які сприяють об'єднанню колективу. Улюблений прийом «Передай свічку любові». Вивчили головне моральне правило – поводься з усіма так, як хочеш, щоб поводилися з тобою. Радію, що створила приязне навчальне середовище, де кожна дитина почуває себе щасливою, комфортно, у безпеці. Сучасні діти віддають перевагу гаджетам, тому перш за все прагну виховати у них любов до книги, навчити читати правильно, свідомо, виразно. В структуру уроків включаю аудіювання, діалоги, інсценізації, читання з помітками, з різною інтонацією. Діти часто бувають у ролі диктора, займають крісло автора, заповнюють читацькі щоденники. Маємо всеукраїнський рекорд з передплати газети дитячої творчості «Долоньки».
Наш клас – активний учасник акції «Буккросинг». Прочитавши книгу, діти залишають її у визначеному місці, щоб могли прочитати інші. В нашій класній кімнаті це зона читання, бібліотечка, яка постійно змінюється. Під час спілкування з книгою можна усамітнитись у зоні тиші, де діє закон. Коли хтось читає, тиша бути має. В класі функціонує ляльковий театр, репертуар якого цьогоріч поповнився виставою про мінну безпеку. Роботу з художнім твором будую не лише за принципом «читай і аналізуй», а за науково-інноваційною технікою сприймай усіма органами чуття, асоціюй і твори. Вона є основою соціально-емоційного навчання, в якому розкривається головний секрет, співзвучний з золотим правилом дидактики. Вчитель працює насамперед з тілом дитини, а точніше з її органами чуття. Тому на уроках постійно використовую музичний фон, монотипії, аромо- та кольоротерапію, вчу відчувати слово на смак, аромат, колір, уявний дотик. Залучаю учнів до участі у щорічному тематичному проєкті «Кольоровий тиждень», який дарує позитивні емоції. Виховую у дітей культуру безпечного та здорового способу життя. На кожному уроці проводжу руханки, релаксаційні прийоми, вправи для зміцнення зору та постави. Не забуваю про водні хвилинки. Під час перерв, поки клас провітрюється, стараємося більше бувати на свіжому повітрі, грати в рухливі ігри. Маю досвід проведення уроків під відкритим небом. Батьки моїх учнів – активні учасники освітнього процесу, колективних творчих справ, екскурсій. Проводжу індивідуальні та групові консультації, тематичні зустрічі, отримую від них зворотню інформацію про дітей у вайбер-групі. Маю відеопортфоліо «Класна родина», в якому зберігаються яскраві моменти шкільного життя. Серед них проєкти «Подарунок воїну», «Благодійний ярмарок», «Годівничка», «День вишиванки», «Зустрічає Миколая», «Великодні дива», «Вітамінний тиждень». Щороку найактивнішим батькам за партнерську взаємодію вручаю подяки.
Формую у дітей ціннісне ставлення до рідного міста, проводжу пізнавальні екскурсії. Тісно співпрацюю з Центром позашкільної освіти, дитячою бібліотекою, організацією «М-формація», які дарують нам незабутні свята. Мої учні – активні учасники і переможці онлайн-конкурсів і олімпіад. Є нагороди і у мене – грамоти, дипломи, сертифікати, подяки, які прикрашають у класі зону вчителя. Та найбільшою нагородою є те, що мої вихованці дружні, виховані, мають подальші успіхи, а на зміну їм до ліцею йдуть нові школярі, обираючи мене своїм першим вчителем. Ретельно готуюсь до зустрічі з малятами у школі майбутнього першокласника, оскільки перше позитивне враження про навчальний заклад дуже важливе для дітей і батьків. Прагну постійно розвиватися, маю публікації на освітніх платформах, беру участь у педагогічних і мистецьких конкурсах, дотримуюсь правил академічної доброчесності. Для реалізації завдань технологічної галузі створила зошит-путівничок в країну дивовитинанки. Займаюсь волонтерством. У центральній бібліотеці міста постійно проводжу майстер-класи зі створення витинанок, розписування імбирного печива, виготовлення ляльок-мотанок. Сертифікація для мене – це черговий крок професійного зростання, можливість глибше проаналізувати свою діяльність, вдосконалитись. Працюю на освітянському фронті, вірю в перемогу і щасливе майбутнє.